Что теперь делать? Удаляйте, пожалуйста, сразу всю нашу переписку. Хорошо.
Суддя Вищого антикорупційного суду зачитує переписку підозрюваного судді і заявниці. Ці докази долучили до матеріалів справи про хабарництво детективи антикорупційного бюро. Підозрюваний – суддя Чернігівського адміністративного суду Дмитро Лобан. Йому закидають, що за винагороду допоміг позивачу у справі, яку сам розглядав, виграти процес. Далі говорить детектив.
Незважаючи на те, що він як суддя мав би бути безстороннім і не створювати ніяких документів за учасників процесу, така заява була підготовлена і в подальшому подана.
Адвокат судді Олександр Тананакін сказав, що у захисту є підстави вважати, що була провокація з боку заявниці.
Під час досудового розслідування ми перевіримо версію провокації.
Розглядав Лобан адміністративну справу за позовом виробничого кооперативу «Лутава». За даними «Юконтролу», компанія зареєстрована в селі Стара Басань Бобровицького району. Згідно з ухвалою суду, позивач просив скасувати рішення державного реєстратора, який достроково розірвав договір оренди землі. Лобан позов дійсно задовольнив. Детективи НАБУ збирають докази, що він зробив це за винагороду у двадцять тисяч доларів. Просять обрати йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або встановити заставу в мільйон гривень.
Мінімальний текст в цих повідомленнях, це зафіксовано в матеріалах кримінального провадження, лише зустрічі, час зустрічі без зазначення конкретики в цих повідомленнях. І після направлення повідомлень постійно надходила вказівка Лобана про видалення цих повідомлень з месенджеру. Все це свідчить про те, що Лобан вже раніше вчиняв заходів до того, щоб приховувати сліди скоєного кримінального правопорушення, знищувати такі сліди.
Адвокат називає суму застави за високою.
З якою метою обирати запобіжний захід? Я ще раз, я не можу для себе з'ясувати. З метою просто, щоб сплатили гроші рідні і перетворити застосування запобіжного заходу в конфіскацію, щоб його близькі родичі десь шукали гроші і викупали його з слідчого ізолятора.
Суддя ухвалив встановлення застави у розмірі сімсот шістдесят дві тисячі гривень. Дмитро Лобан має надати інформацію про сплату цих грошей протягом п'яти діб. Гордій Єрмак, Алла Скорик. Новини на Суспільному.